Не зумів закріпитися в складі команди Прем'єр-ліги. Повернувся в Дніпропетровськ. А ось зараз небезпечний момент і блискучий удар. І рахунок стає один нуль. Ось ми бачимо прекрасна комбінація. Пропускає м'яч. Пропустив м'яч один з братів Баранців. І дуже вчасно ми з вами говорили про ще з часів виступів Металурга у прем'єр-лізі. Ну, вірять запоріжці в те, що недовго їм доведеться чекати, аби команда повернулася в прем'єр-лігу. Ось ще один небезпечний момент. І чудовий, чудовий гол від Баранця. Неймовірно красивий гол. Забиває Григорій Баранець. І ось знову Юрій Габовда буквально таки, як кажуть, немов прекрасний майстер креслярської справи, вирізав передачу на голову. Прийнятий як слід м'яч гравець з Винник, але ну, ми бачимо, буквально таки атака за атакою слідують на ворота Металурга. Не відбили ще одну атаку футболісти Запоріжжя, яка вже нова атака. Прекрасний удар! Супергол забиває Винники. Ну просто прекрасна передача. Не дістає м'яча Кінаш, але справа це передача Габовди. Ну, поклав корпус і з правої в нижню шістку, в прав, в праву шістку
Директор матчу, спостерігач арбітражу Віталій Звягінцев, Одеса.
подає Денис Бережний, який наприкінці тайму вийшов. Удар! І такий м'яч залітає в ворота Руха. Досить така, бачите, ось вам стандарт, це якраз завжди для андердогів це їхній шанс. Стандарт це завжди шанс для слабшого. І на п'ятдесятій хвилині з лівої така різана подача. І виграє другий поверх Каськов, переправляючи м'яч. А ось зараз немає положення поза грою. На замасі обігрує раз, другий, третій. Ну, коли ж бити? І таки забиває. Ну просто тут так познущався над своїми суперниками. Це був Кінаш. Ну так, дивіться, обіграв одного, другого, третього, три рази качнув, під себе взяв м'яч і зрештою таки вийшов. Верніше не вийшов, а сам себе вивів На загублено було десять очок. З п'ятдесяти чотирьох можливо команда набрала сорок чотири, стільки ж, скільки Одеська Жемчужина. Ну а Кремінь набрав на два більше. Ну але зараз повертаємося на поле. Юрій Габовда виконує простріл. Ну і такий м'яч залітає в ворота. Ось, здавалося, що вже ліквідував небезпеку. Ось ми бачимо ще раз. Габовда виконує простріл. Удар захисник ніби заблокував, але не зміг першу спробу Святослава Зубара заблокував Дмитро Криволєсов, але не зумів вибити м'яч і в підсумку таки, ну, закинув м'яч у ворота. Ще одна спроба Руха і не фіксує арбітр. І таки Святослав Козловський. Ну тут дуже так, знаєте, по-братськи, по-футбольному зіграв Святослав Зубар. Міг він оформити дубль.